Ну, тільки мертвий, по-моєму, про це не сказав глядачам, про те, що все одно випадає святковий тиждень і в цілому тенденція, навіть, давайте так, навіть без прив'язки до святкового тижня тенденція не найкраща. Да, нам очікувати загроз, нам очікувати загроз у контексті того, що, що там сказав міністр закордонних справ Литви, здається, чи Латвії, не пам'ятаю. Так само він сказав це не від балди, перевіряли інформацію, він має якісь додаткові розвіддані, він обґрунтовано це сказав, тобто загроза для західної частини України є, це Львів, Франік, там Тернопіль і так далі. Львівщину я переглядала на якомусь каналі, в мене там м, по області точно випадала якась загроза, достатньо ймовірна, тому да, не купчимося, не лазимо в місцях великого скупчення людей, бажано бережемо себе в цей там святковий тиждень, загалом, коротше, в святкові ці дні.
Олександре, на минулому інтерв'ю ви казали, що весь квітень буде, м'яко кажучи, напруженим. Ми говоримо лише про квітень чи Так.
Кончено. Так, давайте чесно, кончено, абсолютно. Ми поки говоримо про квітень, тому що травень я буду дивитися пізніше. Я ще травень як такий не дивилася. Те, що квітень і початок травня кончені, да.
Мгм. Тому а, ще раз, наші глядачі, ми якраз це відео записуємо перед Великодніми святами спеціально для вас, щоб вкотре нагадати про можливі і можливі, як, як пані Олександра каже, що дуже ймовірні масовані ракетні атаки, і шахедні атаки, тому справді, напевно, в ці дні особливо краще бути обережними. Олександро, Зеленський пообіцяв відповідь Росії за удар по Сумах, і він в своєму зверненні, зацитую, сказав, ми маємо на це повне право. Про яку відповідь йде мова? Що це може бути?
Ну, там уже певна відповідь відбувається, там же ж пацани не сидять, в носі не колупаються, там і так летить, летить туди, куди треба, щоб летіло по, по тим центрам, які коригують дані атаки, да? Тобто там же ж про це знає розвідка. Але те, що нами в цілому планується щось по території Р Ф, випадає достатньо давно. Планується, буквально сьогодні дивилася для іншого каналу, планується щось цікаве е, з допомогою третьої сторони. Не здивуюся, якщо це знову мова йде про британців. Тобто щось ми там, коротше, думаємо, плануємо, щось будемо реалізовувати.
Угу, це мова йде про якийсь найближчий прям час.
Ну, так, це от питання, воно було в контексті там до дев'ятого травня. От.
Угу.
Ну і дев'яте точно, тому да.
А знову хочу ще зачепити удар по Сумах, тому що у Верховній Раді розглянуть удар Р Ф по Сумах, зокрема йтиметься про те, чи був злив ворогу. А, про це сьогодні заявив нардеп Веніславський, і а, тут він зацитує просто, щоб ви одразу зрозуміли, про що йде мова. Веніславський пише, що наші народні депутати поширили вже інформацію про те, що там дійсно мало бути нагородження. Про це нагородження військових вже теж а, повністю купа інформації по всьому інтернету. У мене а, питання наступне. Чи а, можемо ми подивитися справді, чи це був злив даних з нашої сторони, чи ні?
Я дивилася, це був злив даних з нашої сторони, але не зовсім так прямо, як би нам з вами <clears throat> могло то ввижатися. Просто коли відбувається, давайте так, коли плануються подібні дійства, про них не треба на кожному кутку ходити розказувати, який я молодець або ми молодці, що організували або організуємо таку класну нагороду, святкування чиїхось там годовщин частини, бригади і так далі. Про це не треба трандіть. А про це, на жаль, в Сумах розтранділи. Всім, кому тільки потрібно. І за цього стався злив інформації.
Мгм.
Ну, тому що коли потякаєш, треба думати вообще. Ну, от якби розпотякали там, де не треба.
Я бачила якраз в день а, теракту в Сумах таке дуже голосне відео, відеозаяву від мера Конотопа, який звинувачує, власне, мера Сум і закликав його тоді а, стати на коліна, вибачитися і скласти свої повноваження. Чи дійсно там а, мер Сум так а, сильно і так напряму до цього причетний, як, власне, про це говорив ось мер Конотопа в цьому відео?
Там питання і до мера Сум, і до губернатора, і до голови С Б У. До всіх є питання, і да, вони напряму причетні до е, халатності, яка призвела до великої трагедії. А це халатність, в першу чергу. Я ж ще раз кажу, бо треба думати, коли ти з транспарантом ходиш, які ви всі молодці, щось там організував.
Мгм. А, давайте перейдемо трошки до таких а, не конкретно по містам новин, більш загальних. Ось, зокрема, в Парижі невдовзі пройде зустріч України з представниками коаліції охочих та спроможних гарантувати безпеку. Зокрема, це Франція, Німеччина та Велика Британія. Чи побачимо ми а, якісь реальні кроки Європи, чи це буде знову виключно, знаєте, оце, оце їх постійне занепокоєння?
М, обговорювати будуть питання нашої території, нашої території і знаходження їх на нашій території. Умови цього знаходження, скоріше за все, кількість, включеність і, і оця вся історія. Будуть обговорювати деталі. Але ж ми розуміємо, що поки йдуть активні бойові дії, ми тут нікого не побачимо.
Яку взагалі роль Європа відіграє у досягненні миру?
М, Не зовсім коректне питання. Е, яку е, порівняно з ким? З Еритреєю?
Порівняно з Америкою. Ні, чому зараз?
Америка, Америка нам зараз е, дуже сильно допомагає.
Ні, але от ми маємо Європу, маємо Америку, маємо гучні заяви з тої, з іншої сторони, і а, знову ж таки...
Але поки що зав'язана з Америкою і приймати рішення так або інакше виключно на нашу користь без американського тиску вони не можуть собі дозволити, поки не передомовилися гіпотетично з Китаєм. А всякі Рубіо і Вольци, і оці всі, чи як його там, блін, Віткофи, вибачте, да, і оці всі чуваки поїхали чо?
Віткофф.
З Макроном торгуватися. Бо ай-яй-яй, давай ти не будеш домовлятися з Китаєм про вільну торгову зону, пожалуйста, давай ми будемо говорити Трампу, давай що-то рішать, давай Європа все-таки буде торгувати з Америкою, і оця вся барахлень, понімаєте? От і все і відбувається. Не зовсім просто коректне питання. Європа і так відіграє роль, у, в принципі, у війні, так або інакше, пасивно або активно. Ми, <clears throat> ми максимально в залежній позиції від Європи, Британії, наших з вами <clears throat> партнерів і Америки в тому числі. Ну, або прямо, або косвенно через те, що Європа залежна від Америки.
Мгм. А, знову ви вже згадали про Рубіо і Вітхо-, Віткоффа. А для глядачів, які не знають, вони поїдуть у Париж і будуть там обговорювати, чи, можливо, вже поїхали, я там точно не пам'ятаю, але ось або вже сталося, або буде ось найближчими днями, будуть а, обговорювати з європейцями завершення війни в Україні. А, Олександро, можливо, вже дивилися або подивитесь, чи знову ж таки а, дійдуть чогось конкретного?
Дійдуть до питань, я дивилася це питання, дійдуть до якихось матеріальних питань цікавих, які нам будуть на користь, тобто саме, коротше, в питання грошей, якоїсь ресурсної історії. З іншого боку, це те, що добре для нас. І погане для нас, це дійдуть, як не крути, до важких рішень, які нам доведеться приймати, пов'язані з нашими втратами. Втратами тут о, контекст території.
Мгм.
Все. От. А поїхали вони туди не тільки заради нас, а саме й заради своїх власних бабок. Тому що перше, що вони туди попхалися, випадала королева Пентаклів. Вони поїхали вирішувати свої фінансові питання і свої взаємодії, а ми там ідемо з вами паровозиком.
Ага. Мгм. Зрозуміло. Давайте трошки поговоримо ще про Трампа. Ось Білд пише, зокрема, це закордонне видання, що Трамп відмовляється продавати нам Петріоти.
про які він обіцяв, що там іде мова, про п'ятдесят мільярдів доларів на закупівлю Петріота, і він це нещодавно обіцяв. Зараз сказав, що він цього робити не буде. І наскільки критично для України ось ця кількість патріотів, які б могли нам передати американці?
М, давайте так, не передати, а ми могли би купити у американців, а вони би соизволили би нам їх продати, а не продають нам його, тому що Трамп таким чином о, тисне на нас е, з питань е, цього, як його, з питань підписання угоди, що, типу, спочатку ви зі мною домовитеся, а потім ми будемо з вами торгувати.
А, ти ж так, говорились, так.
От, бо я дивилася це питання, хитрий, рудий старий маразматик. От, це метод тиску. Він до питань продажі повернеться тоді, коли буде мати а, у на, нашу з вами, від нас з вами якусь гарантію для себе у вигляді копалини цієї всієї історії. От тоді він повернеться до якихось питань.
Олександр, чи дивились ви взагалі, яка там доля ось цієї угоди з копалинами?
Ну, срака мотика там з тими, з тими копалинами, вона все ще буде якось раком боком підписана, але все ще навколо неї скандали, непорозуміння, торги і публічні якісь заяви, скандали. Так що там підождіть, ще вони з тими копалинами копошаться і куйовдяться там іще.
Тобто ще не, не скоро нам чекати якогось результату?
Я би не сказала, що прямо зовсім не скоро, але там хтось заявляв, уже на цьому тижні дуже навряд чи. Там ще, скоріше за все, будуть якісь, коротше, непорозуміння навколо того всього.
Мгм. А з'явилася інформація, досить така шокуюча, і для мене в тому числі, про токсичні шахеди, що Росія, ймовірно, наносить хімічні отруйні речовини на свої Б П Л А, щоб ще сильніше нашкодити і людям, і, ну, власне, людям, які будуть в зоні ураження, які будуть підбирати і працювати з уламками. Чи правда це? Тому що, знову ж таки, була інформація, що це правда, потім спростовували, не зрозуміло до кінця.
М, щось подібне вони використовують, але скоріше за все вони їх використовують по зоні бойових дій. Вони в цілому хімку використовують в зоні бойових дій, і це вже не секрет, і про це вже казали не, ну, не неодноразово. Тут воно більше по рицарю мечів. Тобто це не скільки використання в атаці на цивільні об'єкти, скільки використання на лінії фронту, чогось подібного. Да, воно не виглядає поки прям в критичній кількості, в якійсь, щоб ми говорили, що це масова історія, але, скоріше за все, періодично вони до чогось такого вдаються.
Мгм. Тобто це, ну я зрозуміла, це лише зона бойових дій. Чи а, можливо використання ось схожих цих хімічних шахедів і більш по цивільним об'єктам?
М, Якось дуже хитро, хіба що. По-перше, воно якось пов'язано із рідиною. Тобто це не нанесення чогось на предмет, а, що можна потім зібрати, скоріше за все, як доказ. Тому що є основна тема збрехати і приховати.
Мгм.
Тобто, е, грубо кажучи, начепити якийсь додатковий скид, скинути, щоб ти потім не міг, е, не було тобі що пред'явити до міжнародного суду або до якогось іншого і сказати: дивіться, що вони роблять. Тобто це не нанесення, там, я не знаю, новічка на шахед, понімаєте? Я грубо кажу, який, да, який залишиться на уламках і так далі.
Мгм. Мгм.
Це якось хитріше. Така історія ймовірна, але знову ж таки, тут в мене не випадає, щоб воно було масовим прям зовсім, бо колесо фортуни перевернуто. Тобто можуть щось подібне намагатися утнути, але не в такому масовому ключі, бо в масовому, ну, це можна буде довести. А тут же дуже по місяцю хочеться, щоб не було нічого доведено.
Мгм. Так, зрозуміло. А, далі я хочу посилатися на звіт Американського інституту вивчення війни. Вони ось у своєму звіті заявили, що Росія намагається звинуватити Україну у відсутності прогресу на шляху до бажаного США повного припинення вогню. Тобто Росія говорить про те, що ми там хочемо завершити цю війну, США хочуть завершити цю війну, лише українці, бідні, які воюють, не хочуть завершувати цю війну. Ну, я зрозуміла, власне, це так. Чи є, наскільки висока ймовірність, що все ж таки Росії вдасться перекрутити в очах США ось все таким чином?
М, частково. Не зовсім частково. Це скоріше повпливати знову на короля Пентак, тьфу, на короля кубків. Ну, це ж у нас е, Трамп у мене завжди в сигніфікаторі, він король кубків, істерічка. А, от, але я не скажу, що це повністю вийде. Ні, вони тут будуть дійсно щось вкидати, але світ поставиться до цього, по-перше, перевернуто. Ну, світ не почує в повній мірі цього абсурду. Да? Це на рівні десь цих комаров біологічних, понімаєте?
Мгм.
І більшість, більшість світу сприйме це вообще по вежі, типу, ви що, вообще тютю. І Америка в тому числі у форматі якихось людей. Тобто тут не, не Трампом же єдиним. Тут і король жезлів, який розуміє, що це ілюзія, і паж кубків, і рицарь пентаклей, і якісь найближчі, з ким в союзі Трамп. Тобто, ну, мало переконати, коротше, одного Трампа в цій ідіотії. Залишаться люди, які в достатній кількості навколо Трампа, які в цю ідіотію вірити не будуть.
Мгм.
Повернемося до проблем України внутрішніх. Дуже цікава новина про те, що заступник Кличка на секундочку отримав підозру у схемах для ухилянтів через систему «Шлях». Йому зараз загрожує до семи років тюрми. Олександр, ми все частіше чуємо такі гучні заяви про викриття досить таки е, високих високопосадовців, сорі за тавтологію. Чи е, зможемо ми, ні, давайте не так. Скільки, чи вдасться українцям найближчим часом хоча б певною мірою побороти, подолати всю ту корупцію, яка а, зараз у нас є? Риторичне дуже питання, але...
Знаєте, це так прикольно, коли е, вор ловить вора. А ми з вами на те все дивимося і думаємо: вау, правосуддя, класно! Угу. Ну, скільки у нас з вами підозр, відкритих кримінальних проваджень, а, і оця вся історія. Ну, піймали. І, і на людини відкрито п'ятнадцять кримінальних справ, а вона якась, якимось магічним чином телепортується до Італії. Дуже класно. Тому що коли корупціонер ловить корупціонера, ми дуже дивуємося, що нікуди не зникає корупція, понімаєте? А це той випадок.
Угу.
Тому те, що у нас іде певна показова боротьба із е, е, певною кастою людей, то саджати будуть тільки тих, кого треба посадити. З політичних намірів, або незручності, або людина, як ото кажуть, на трошки приблотньонном берега попутала, понімаєте? Ну і почала там літати там, де не треба, і сідати там, де не треба. Отаких приберуть, таких дійсно закриють у тюрмі. А всіх інші ні. А всі інші будуть, будуть потім оспарювати в Вищому суді Верховному свої справи, тому що первинні вироки їм будуть видані таким чином, що в тебе залишиться лазейка для оспарювання цього вироку.
Угу.
Класика жанру. Схема стара як мір.
Ми обов'язково з вами в наступному відео поговоримо про і про проблему корупції, тому що трошки занонсую нашим глядачам. А наступне відео я саме хочу сконцентруватися на ось таких основних внутрішніх проблем в Україні. Тому питання корупції ми ще детальніше обов'язково з вами обговоримо. А зараз я ось, власне, хочу повернутися до Трампа, тому що свіжа новина, що Трамп завдав стільки шкоди та руйнувань, що це просто захоплює дух. Я думаю, що багато вже чули, що Джо Байден вперше публічно оцінив а, перші сто днів свого наступника після інавгурації. І а, в мене звідси питання. Зрозуміло, що там Байден багато робив гучних заяв стосовно Трампа. Якщо взяти а, загалом, куди приведе Трамп Америку?
О, поки в веселу сраку. Він її вже туди веде, а приведе вообще в повний колапс. І, е, і з цими митами вони не пройдуть безслідно і для американського, ну, якби, да, жителя вообще. І питання міграційної політики не пройдуть безслідно, і питання протестів, які там наростають, і незадоволення, вони не пройдуть безслідно. І Америка, яка боролася первинно, стала землею, де, як там, здається, якщо я не помиляюся, Леді Гага, здається, це казала, про те, що а, чувак, в Америку тікали від правління королів. Ти зараз називаєш себе королем, ти серйозно? Ну, типу, це жарт? Оце от десь так. Він іще, окрім Америки, тут він іще такі веселі кризи на, ну, натворить, а він натворить, що будемо ми всі на то дивитися і думати, у, як було спокійно в двадцять другому і в двадцять третьому, хоча б на світовій арені, не дивлячись на війну. Ну, якось так.
Олександра, чи дивились ви, наскільки висока ймовірність імпічменту Трампа?
І дивилася я імпічмент Трампа, імпічмент Трампа, імпічмент йому об'явити можуть, а от проголосувати і довести до імпічменту, до процедури, це важка історія, і поки, поки не успішна на сьогоднішній день із того, що можна подивитися. А загроза життю Трампа залишається, до речі, актуальною, і я більше схиляюся до того, що ми можемо дочекатися не імпічменту, а того, що який-небудь більш меткий стрілок таки <laughs> справиться зі своєю <laughs> задачею.
Мгм.
Ну, оце більш вирогідна історія, вона дійсно фігурує. Тобто є у нього ризики по життю, і замахи на нього іще будуть, це видно. Ну, типу, це випадає.
Мгм.